Аграрії зібрали врожаї та сплатили понад вісім мільйонів податків у бюджет Вінницької громади. Лікарі Вінницької обласної дитячої лікарні врятували життя новонародженій дівчинці. Єдиний виклик екстрених служб запрацював на Вінниччині. Кілька тонн ліків та їжі, а ще понад сто п'ятдесят мавіків та п'ятдесят еф пі ві дронів передали українським захисникам з Вінницької громади. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. шосте грудня – День Збройних сил України. Уже вдруге наші захисники відзначають цей день під час повномасштабного вторгнення російських окупантів. Ми дякуємо усім, хто робить свою важку роботу. Дякуємо кожному солдату, кожному сержанту та офіцеру, усім, хто під обстрілами, під ворожим вогнем міцно тримає зброю в руках та нищить ворога. Ми дякуємо за те, що бороните майбутнє наших дітей та нашої країни. Дякуємо, що з кожним днем наближаєте нашу перемогу. Посуха, закриті кордони, високі ціни на паливо і низькі ціни на зерно. Це виклики для аграріїв цього року. Та попри це аграрії зібрали врожаї та сплатили понад вісім мільйонів податків у бюджет Вінницької громади. Представники агробізнесу зустрілися на заході «Розвиток аграрного сектору Вінницької міської територіальної громади, ресурси та можливості середнього фермера, діюче законодавство», де обговорили можливості для розвитку аграріїв, зокрема, мова йшла й про фінансування, компенсація відсотків за кредитом та гранти для бізнесу. Про цьогорічні врожаї, ризики та перешкоди для аграрного бізнесу, інвестиції та кредитування для аграріїв. А ще про плани на наступний рік говорили під час заходу «Розвиток аграрного сектору Вінницької міської громади». Цього року для роботи аграріїв як Вінниччини, так і Вінницької міської громади було багато перешкод. Це і посуха, і проблеми з логістикою, низька ціна на українське збіжжя. Попри це, аграрний бізнес приніс місту понад вісім мільйонів гривень податків.
Усі надходження від аграрного сектору до бюджету Вінницької міської територіальної громади складають нуль цілих сімнадцять відсотків від загальних надходжень за одинадцять місяців двадцять третього року.
Щоб розвивати малий та середній агробізнес, підприємцям пропонують об'єднуватися в кластери. Це дасть бізнесменам багато переваг, а саме низьку ціну на закупівлю зерна для посівів, допомогу під час участі в грантових програмах.
Коли ми об'єднані, ми маємо ряд певних переваг. Тобто перша перевага – це спільні закупівлі, спільні продажі.
Е, Коли аграрії можуть купити по тих цінах, яких ку- по яких купують, наприклад, холдинг, так, та продати свій товар також по тих цінах, е, по яких продають величезні холдинги, коли у них є величезний, величезна маса цього товару.
Один з банків підтримав вінницький бізнес на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це шістсот п'ятдесят шість грантів, які видали підприємцям цього року. Грантові кошти надаються на безповоротній основі для ведення бізнесу, а подаватися на них можна необмежену кількість разів.
Загальна сума виданих кредитів для бізнесу близько десь двадцяти мільярдів гривень, тобто Вінницька філія має на сьогоднішній день десяту частину з цієї суми. І це все завдяки тому, що аграрії Вінниці, які є основним сегментом, які фінансуються і займають тут долю десь близько сімдесят відсотків.
Окрім грантів, підприємцям-аграріям також надають кредити на вигідних умовах, а міськ-, а міська рада може допомогти з виплатою відсотків.
За сприянням Вінницького міського голови це було розроблено така, такий порядок відшкодування, яка затверджена на сесії Вінницької міської ради, і вона працює вже на сьогоднішній день п'ять років, де бізнес має можливість частину своїх кредитів, які вони раніше взяли, відшкодувати з врахуванням податків, які вони сплачують.
У Вінницькій громаді планують розвивати середній та малий аграрний бізнес. Для прикладу, у наступному році мають створити торгову марку «Вінницький фермер», розширити ринок збуту сільськогосподарської продукції, забезпечити жителів Вінницької громади продуктами за доступними цінами. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Лікарі Вінницької обласної дитячої лікарні врятували життя новонародженій дівчинці. Дитина народилася на тридцять другому тижні вагітності з вагою тисяча чотириста сімдесят грам. Її доставили в лікарню у край важкому стані. У дівчинки був розрив кишківника та поліорганна недостатність, сепсис. Але найскладнішим було те, що неможливо було провести оперативне втручання, бо у дитини виявили тромбоцитопенію, недостатню кількість тромбоцитів, що призвело б до величезної кровотечі під час операції. Щоб врятувати життя, лікарі вирішили провести пункцію черевної порожнини. Терапія тривала два місяці і зараз немовля з мамою готують до виписки. Єдиний виклик екстрених служб запрацював на Вінниччині. Це номер сто дванадцять. Відтепер рятувальників, медиків, поліцейських або працівників газової служби люди можуть викликати за цим єдиним номером. За вісім днів роботи системи сто дванадцять на території Вінницької області цим номером уже скористалися двісті сім громадян.
Виклик здійснюється безкоштовно з будь-якого телефону, мобільного чи стаціонарного. Екстрені служби сто два, сто один, сто три та сто чотири працюватимуть паралельно з системою сто дванадцять. Як пояснила нам Руслана Говорухіна, начальниця відділу служби сто два управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Кілька тонн ліків та їжі, а ще понад сто п'ятдесят мавіків та п'ятдесят еф пі ві-дронів передали українським захисникам з Вінницької громади. Практично щомісяця місто відправляє на фронт чи то стоматологічні кабінети, чи лазнево-пральні комплекси. Все намагаються чергувати згідно запитів військових. Взимку в оборонців більше потреби в теплих речах. Так, на передову від громади відправили сімдесят тисяч хімічних грілок та вісімнадцять бандера-пауверів для зарядки старлінків та рацій. А ще пошукові прожектори, побутову хімію та мобільні лазні. Місто намагається задовольняти потреби військових якомога швидше, однак тендери та бюджетні процедури уповільнюють процес. Та громада гуртується і робить усе можливе, аби підтримати військо. Для цієї масштабної партії допомоги захисникам долучились практично усі – від шкіл до великого бізнесу. Цьогоріч Україна вперше відзначає День Святого Миколая за новоюліанським календарем – шостого грудня. Микола був реальною людиною і жив у Римській імперії, походив з досить заможної родини. За переказами, він звершив багато чудес ще за життя. Зараз це один із найшанованіших святих як у католицьких, так і православних церквах, які прославляють Миколу Чудотворця, як швидкого помічника усіх, хто опинився в біді та скорботі. Це найулюбленіший святий дітлахів. Саме їм ще за життя дарував найбільше подарунків. Робив це таємно, підкладаючи на підвіконня. Зараз гостинці від Миколи Чудотворця діти шукають під подушками. Подарували свято діткам, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Помічниками Святого Миколая для тридцяти хлопчиків та дівчаток з Вінницької громади стали Департамент соціальної політики міської ради та Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Малечу порадували різноманітними конкурсами, розвагами з аніматорами та подарунками. Попри війну, діти повинні відчувати турботу дорослих, так переконують організатори свята. І саме дорослі повинні створити дітям диво, якого діти завжди чекають.
Тут саме зібрана така категорія маленьких діток від трьох років до п'яти. Їм це цікаво, їм цікава ялинка, їм цікавий Святий Миколай. Тому хотілося максимум, щоб дітки відволіклися, отримали масу позитивних емоцій, поспілкувались, поспівали, пострибали. І такий гарний захід він показав, що навіть і у воєнний час, але діток потрібно розвантажувати, потрібно для таких зробити такі свята для наших дітей, щоб вони бачили, що про них турбуються і щоб вони мали позитив від свята. А свято Миколая очікують всі, і дорослі, і малі.
Набори для дівчаток окремо, для хлопчиків окремо. Для хлопчиків там були конструктори, для дівчаток це була косметика таких для маленьких леді. Я думаю, вони залишаться задоволені, тому що наші дітки, окрім того, що отримують солодкі подарунки, вони хочуть отримати якісь подарунки, щоб з ними можна гратися і, ну, створювати собі чудовий настрій. Треба дітей підтримувати, і наш штаб, він постійно цим займається. Це вже не одне таке захід, який ми запрошуємо діток різних категорій, діток наших захисників, захисниць. І я думаю, це досить важливо в теперішній час, щоб діти себе відчували захищеними, відчували, що за них постійно дбають, і відчували дитинство.
Солодкі подарунки, іграшки та святковий настрій. Миколай завітав на свято до будинку дитини у Вінниці. Діти співали, розважалися та розказували вірші Святому Миколаю, аби отримати солодощі та подарунки. Як проходило свято дітей у нашому сюжеті.
Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі-дон, зачепив годинник, бом-бом-бом.
Святий Миколай з подарунками завітав до діток, які не мають батьківського піклування. сто чотирма вихованцями у спеціалізованому обласному будинку дитини опікується держава. І в цій великій родині дотримуються усіх традицій і свят. На Миколая дітям організували справжнє дійство з піснями, розвагами та іграми.
Ми одна велика сім'я, одна велика родина. Ми любимо цих дітей, ми їх цілуємо, ми беремо їх на руки, ми обнімаємо, бо це дуже для дитини важливо. І я думаю, що діти відчувають цю любов і ласку, і вони знаходяться, зростають в теплі і любові. І всі ми для них велика, єдина сім'я і родина. І я запрошую всіх людей доброї волі, щирим серцем, з гарними намірами приходити до нас, гуляти з цими дітьми, займатися з цими дітьми, приносити їм маленькі подаруночки, маленьке щастя.
Вінницьким будинком дитини опікується обласна рада, допомагають з ремонтом і облаштуванням закладу, у свята завжди приїздять з гостинцями, бо для дітей, які поки що не мають родини, найголовніше – створити атмосферу затишку та тепла.
Один із закладів комунальних області, який опікується дітками, Має дуже високий рівень підготовки, гарний колектив. І ми бачимо це по дітках. Ми бачимо, як вони підготовлені, ми бачимо їхні номери програм, і ми бачимо їхнє прагнення. Вони, вони хочуть тепла і уваги. Увагу і тепло співробітники закладу забезпечують, за що я їм дуже вдячний.
У будинку дитини є центр ранньої медико-соціальної реабілітації, де дітками опікуються психологи та медики. Також тут є великі просторі спальні та великі ігрові кімнати з інтерактивними комплексами. Але діти не мають найважливішого – батьків. Тому у закладі завжди раді опікунам і закликають родини взяти під опіку діток та подарувати їм сімейний затишок. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А у Калинівці дітей до ліцею відвозив Святий Миколай. Водій шкільного автобуса переодягнувся у чарівного святого. Він вітав дітлахів та просто перехожих, заряджаючи їх гарним настроєм. Водія й справді звати Микола. Чоловік розповів, що дуже любить дітей, тому вирішив подарувати їм трішки радості. Адже не у кожного з дітей є поруч батьки, а не всі можуть придбати для них подарунки. Тому купив їм солодощі. Усі сорок вісім школярів, які під'їжджають до ліцею шкільним автобусом, отримали солодкі подарунки від Святого Миколая. А головне – це ті вогники радості та щастя, які засяяли в очах дітвори.
Авторство ідеї щодо привітання наших діток, а саме пасажирів шкільного автобуса із Днем Святого Миколая, належить нашому водієві Шиманському Миколі Матвійовичу. Вчора він завітав у мій кабінет з таким робочим візитом, тому що нам треба було оформити документи про довіз учнів до закладу освіти за місяць, який минув, і повідомив мені, що він, виявляється, уже приготувався до завтрашнього дня, оскільки він Микола, і ящик із солодощами уже у салоні його автобуса. Звісно, ідея нашого водія мені дуже сподобалася. Мені незручно як керівнику було за фінансове питання, яке він взяв на свої плечі, тому що я розуміла, що він за особисті кошти придбав ось такі смаколики для наших учнів. Але тим не менше, якщо це питання все одно вже було вирішено, я запропонувала Миколі Матвійовичу, як він подивиться на те, щоб у костюм Святого Миколая, який є у нашому закладі, одягнувся і сам водій. Ну, не кожна людина легко у дорослому віці ведеться на ось такі казкові маневри, але я надзвичайно вдячна нашому працівникові за те, що він так легко піддався ось такій ініціативі. І таким чином ось така казкова ранкова історія для наших школяриків насправді дуже і дуже вдалася.
Микола Матвійович – це новий працівник нашого закладу. Він довозить діток тільки з першого вересня цього року. І мені надзвичайно приємна була ось ця його така ідейка, тому що я розуміла його влиття в наш колектив, його уже таку з'явлену любов до наших діток. І ця історія співпраці ранкова, а потім обідня, коли він відвозить діток уже від закладу освіти, вона не випадкова, вона вже побудована на таких гарних взаєминах. Ну, емоції, звичайно, переповнювали наших діток, для них це було неочікувано, тому що ми знаємо, що вперше у цьому році ми святкуємо День Святого Миколая уже в іншу дату. І, чесно зізнаємося, вже чуємо це від наших школяриків, що не у кожній сім'ї навіть вже встигли відслідкувати ось цю змінену дату. Тому для них це насправді був влаштований гарний сюрприз від водія Калинівського ліцею номер один. Ну, свідком цього дійства була заступник директора з виховної роботи Гунько Людмила Володимирівна, тому що вона, звісно, теж була присутня у салоні автобуса для того, щоб ну, якимось чином зафільмувати ось ці емоційні ефекти, які вже мали місце. Тому я передам їй слово для того, щоб вона розказала, а яким же було сприйняття учнів нашого закладу, їхніх батьків, які садили їх у цей автобус, яким насправді був ось цей святковий ранок з нашим Святим Миколаєм.
Для самих діток це був дійсно надзвичайно чудовий день, адже їхній ранок почався із такого сюрпризу. Їх зустрічав справжній Святий Миколай, який подарував їм солодощі, ну і, звичайно, подарував на цілий день незабутні емоції, щирі посмішки дітей, а також їхнє задоволення від того, що вони бачили, додали сили, додали оптимізму, додали усім терпіння. А найголовніше те, що вони отримали в першу чергу задоволення, велике задоволення від малесенького дійства, яке розпочалося у них з самого ранку, ну, я сподіваюся, буде продовжуватися до самого дня. Коли саме Микола Матвійович почав роздавати дітям подарунки, кожна дитинка запитувала, а це мені? І він відповідав, так, це дійсно тобі. І один з хлопчиків сказав, я був не дуже слухняним хлопчиком, але Микола Матвійович сказав, нічого, сьогодні для мене всі діти хороші. І це дійсно так, адже саме діти, які саме доїжджають до нас із селища Калинівка номер два, дуже люблять і цінують самого нашого водія, який є щирою, доброю і чуйною людиною.
Ну, на завершення я хотіла б сказати, що сьогодні день для нашого водія таки вдався. Він став просто зіркою наших соціальних мереж. Інформацію про те, що він сьогодні вранці вирішив зробити, уже отримали члени його родини у інших країнах. Зокрема, йому телефонували уже із Англії, із Туреччини, із Італії. Коли я запитала нашого водія, а звідки ж ті люди вже дізналися про те, що ви сьогодні придумали, то, звичайно, він каже, велика сила соціальних мереж. Вони і там уже помітили ось цю таку гарну святкову ідею. Тому, звичайно, великі добрі справи починаються ось таких маленьких добрих ідей. І як добре, що серед нас є такі люди, які можуть маленьким вчинком зробити велику, емоційну, приємну, радісну справу у сьогодні напружений воєнний час. Тому зі святом всіх на фіналі.
У Вінницькій громаді запрацювала вітальня Святого Миколая, де діти зможуть відвідати майстер-класи та отримати новорічний подарунок. А ще долучитися до благодійної акції «Скринька добра» та стати помічником Миколая і принести різдвяний подарунок для наших воїнів. Резиденції працюватимуть по двадцять друге грудня включно у різних куточках Вінницької громади. Участь у вітальнях Святого Миколая безкоштовна, але за умови обов'язкової онлайн-реєстрації.
Усі ті, хто приходять на зустріч з головним персонажем різдвяно-новорічних свят, окрім того, що отримують подарунок від нього, мають можливість стати самі маленькими миколайчиками і долучитись до акції «Скринька добра», яка передбачає собою збір необхідних речей для наших захисників і таким чином підтримати їх і створити для них маленьке свято.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!